Слава Ісусу Христу, кавалерочка! Ви знаєте, не можу сказати, що ранок добрий, ніч була добра, тому що гнида бушувала цілу ніч по цілій Україні, шкоди наробила. Знаєте, от читаю, що вночі почали читати телеграм, волосся дибки йде, розумієте? Але, кавалерочка, як я вам завжди говорю, як би важко не було, ми живемо в такій реальності, нам треба й рухатися вперед, іти тільки вперед, як би важко не було, назад ані грама. Кавалерочка, бережіть себе і своїх близьких, бо живемо в такій реальності. Але ви, кавалерка, я вам завжди говорю, яка би ніч не була, що би за вікном не робилося, що на серці, в душі, в голові, але кожна людина рано має встати, файно се стріпати, зробити всі водні процедури і всі разом. Беріться до роботи! Ви знаєте, кавалерка, я коли хочу відволіктися, я тоді стою або до кухні, або йду прибирати, або десь просто йду фітькаюся. Одним словом, сьогодні стою до кухні, бо читаю новини, то неможливо читати. Зараз приготую печінкові оладки, зварю гречку або макарон, ще не знаю, знаєте, ще не придумала. І зараз вам запишу дуже класний салат. І там, кавалерка, нічого не потрібно. А такий смачний, що я вчора з'їла дві ложки просто з апетитом. Зараз я вам запишу рецепт. Так що, кавалерочка, як би важко не було, ми живемо в такій реальності, ми зараз маємо підтримати один одного, знаєте, і словом, і морально. Ну, знаєте, щоб людина не впускала руки. І взагалі ми живемо в, так, в такий час, що нам, ми не маємо права впустити руки. Ми сильні, ми вистоїмо, ми йдемо до перемоги і все буде Україна. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А я йду, кавалерка, відволікатися.